Привіт, мої маленькі математики! Сьогодні у нас з вами понеділок, і я рада вас вітати на занятті з математики. Дітки, погляньте, що це в мене? Так, це різні предмети. Помідор, тарілочка, клубочок. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, що спільного ви помітили в цих предметах? Розумнички, вони круглої форми. І сьогодні вони тут не випадково. Ми будемо знайомитися з геометричною фігурою, яка схожа на ці предмети, а з якою спробуйте відгадати загадку. Слухайте уважно. Я фігура незвичайна, маю форму дуже файну, не стаю і не стрибаю, жодного кута не маю. Що це, дітки? Так, молодці, це круг. Якого кольору у мене круг? Жовтого. Дітки, круг – це геометрична фігура, яка має круглу форму. Спробуйте пальчиком намалювати у повітрі. Згори донизу і знов догори. Молодці! А ще круг не має ні кутів, ні сторін. Зараз ми це з вами доведемо. Проведемо маленький експеримент. Дивіться уважно. Що це в мене? Так, це квадрат, також геометрична фігура. Якого кольору? Синього. Беремо наш круг і прикладаємо до квадрата. Що ми з вами бачимо? Так, у квадрата є куточки. Скільки їх? Багато. А у круга є куточки? Ні. От ми з вами і довели, що круг не має кутів. Дивимося далі. Це що в мене? Дітки, це трикутник, також геометрична фігура. З нею ми будемо трішки пізніше знайомитися. Якого вона кольору? Вірно, червоного. Зараз ми беремо трикутник і прикладаємо до нашого круга. Ось так. Що ми з вами бачимо? Так, що трикутник має сторони, а круг має сторони? Так, я з вами згодна, немає. От ми з вами і довели, що круг не має сторін.
А зараз робимо висновок. Круг – це геометрична фігура, яка не має кутів, не має сторон, має круглу форму і може катитися. На що схожий наш круг? Так, розумнички, на сонечка. Запам'ятали? От і добре. А зараз трішки пограємо. Дивимося на екран. Розгляньте картинку. Вам необхідно вибрати тільки великі фігури. Перевіряйте себе. Це червоні круги. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2. Молодці. Далі вам необхідно вибрати найменшу фігуру. Перевіряйте себе. Це жовтий круг. Скільки найменших фігур? Одна. Правильно. Далі дуже складне завдання. Слухайте уважно. Вам необхідно вибрати групу фігур, які не мають куточків і не мають сторін. Перевіряйте себе. Це круги якого кольору? Червоного та зеленого. Де вони знаходяться? Розумнички, посередині. Молодці! Гарно впорались з завданням. А зараз я вам пропоную трішки відпочити і пограти зі мною в гру «Роби, що я кажу». Для цієї гри нам потрібен предмет круглої форми, любий, який є вдома. Маленький м'ячик, клубочок, яблука. Я беру цибулинку круглої форми. Приготували? Починаємо грати. Спробуйте покласти свій предмет на голівку. Ось так. В мене вийшло, а у вас? Якщо ні, спробуйте ще разочок. Молодці! Зараз треба взяти предмет лівою рукою і підняти догори. Ось так. Молодці! Зараз беремо предмет правою рукою і витягли вперед. Ось так. Молодці! Зараз сховали свій предмет позаду.
Ось так, як я. Молодці! А тепер поклали предмет перед собою. Ось так. Відпочили? От і добре. Продовжуємо далі. Дивимося на екран.
Подивіться уважно на картинку і скажіть мені, де знаходиться круг? Вірно, посередині. Якого він кольору? Червоного. Скажіть мені, будь ласка, що знаходиться вгорі над кругом? Молодці. Сонечка. Що знаходиться ліворуч від круга? Вірно, м'яч. Що знаходиться внизу під кругом? Молодці. Яблука. А що знаходиться праворуч від круга? Так, годинник. Дітки, скажіть мені, будь ласка, всі ці предмети якої форми? Розумнички, круглої. На що вони схожі? Так, вони схожі на круг. Молодці!
Дуже гарно впорались із цим завданням. Так з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомилися? Правильно, це круг. Що ми з вами про нього знаємо? Вірно, це геометрична фігура, яка має круглу форму, не має кутів, не має сторін. Домашнє завдання. Вдома разом з батьками спробуйте знайти предмети, схожі на круг. Домовилися? От і добре. А зараз я вам бажаю гарного дня. До побачення!